В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Дорожні та комунальні служби до зими готові на трійку. Такі результати перевірки організацій, що мають боротися зі снігом. Шляховики ж кажуть, стан справ напряму залежить від рівня фінансування.
Робиться все можливе, повірте, щоб нам, ну, скажімо, цю ситуацію поправити.
Рівненська митниця передала краєзнавчому музею цінні експонати. Серед них монети, ордени та медалі.
Найдавніша та монета є початку XVIII століття.
Буря емоцій, ревнощі, з'ясування стосунків та багато музики. Рівненський музично-драматичний театр завершує підготовку прем'єрної вистави «Моя дружина брехуха» або «Як повернути чоловіка».
Комедію я ще не робив, і тому для мене це теж певного роду експеримент.
У Рівному вручили премію Валер'яна Поліщука. Цьогоріч її лауреатом став поет Анатолій Криловець.
В цю книжку увійшли інтимні твори і твори такі іронічно-епатажні.
Престольне свято у храмі всіх святих землю Волинську просіявших. Божественну літургію відправили у тимчасовому приміщенні, адже новозбудований храм стоїть без внутрішніх робіт.
Я радий і вітаю всіх, хто приходить сюди до цього святого храму, молитися, приносить свою молитву за мир і спокій у нашому місті.
Є чим посипати, але нема чим заправляти. Приблизно так змальовують ситуацію із готовністю дорожніх та комунальних служб до зими працівники ДАІ. Днями вони завершили традиційну перевірку організацій, які мають протистояти негоді. Кажуть, в порівнянні з минулим роком шляховики забезпечені пальним удвічі гірше. Тож якщо ситуація не зміниться, а снігу буде чимало, серйозних проблем не уникнути. Більше про це наші журналісти.
На Рівненщині третина техніки, яка мала б розчищати замети, несправна, а ту, яка їздить, майже немає чим заправляти. Такі результати традиційної передзимової перевірки дорожніх та комунальних служб, здійсненої Державтоінспекцією. Трохи краща ситуація лише в Рівному, Сарнах та Кузнецовську. Що ж до стану дорожнього покриття, то зауважень тут чимало.
Викликає занепокоєння працівників Державтоінспекції це наявність ямковості на проїзній частині, яка ще була виявлена в ході весняного обстеження і не ліквідована.
Які гроші, такий і ремонт, відповідають шляховики.
Робиться все можливе, повірте, щоб нам, ну, скажімо, цю ситуацію поправити. Зараз чекаємо чергове надходження коштів, транш буде фінансово йти. З нього ми передбачаємо цільова закупівля пального, буквально на днях цей транш буде, цільова закупівля пального на зиму.
Розраховують шляховики на додаткове фінансове вливання в розмірі 3 мільйонів 100 тисяч гривень. Ця сума, кажуть, уже лежить на рахунках у казначействі.
Як звідти скоро гроші підуть?
Ну, будемо старатися, що чим скоріше, тому що всі знаєте, що є проблеми по цьому. Ситуація покращиться. І от закупівля бензину, і закупівля бітуму для ліквідації ще ямковості, яка ще, на жаль, є сьогодні на дорогах не тільки місцевого значення, а й державного значення.
А от шляховики обласного центру цю зиму готові зустрічати із новим арсеналом снігоочисної техніки.
Новий грейдер – це новий спеціалізований автомобіль для зимового утримання на базі МАЗ. Це новий трактор МТЗ-80 з новим обладнанням для розчищення доріг і передбачається ще до кінця року придбання двох малогабаритних тракторів для утримання пішохідних зон міста, площ, тротуарів.
Про готовність до непередбачуваних ситуацій взимку заявляють і рятувальники. Кажуть, минулі снігопади їх багато чому навчили.
Проаналізовано минулий рік, де найскладніші ділянки, де ми працювали, де використовувалася техніка, значить, проведена відповідна робота в адміністраціях, значить, визначена кількість пунктів обігріву, яка буде розгортатися по вказівці чи по погодних умовах. Значить, техніка на сьогоднішній день готова, особовий склад готовий.
І хай би як не розчищали дорогу взимку, працівники ДАІ заявляють, що половина аварій за участю громадського транспорту стається з вини перевізників. Вони або економлять на гумі, або нехтують правилами дорожнього руху. Ще один фактор за версією і даїшників, і дорожників, який заважає нормально боротися із зимовою негодою, це культура самих водіїв. Як показав досвід минулих років, чимало вуличок, доріг і тротуарів не вдалося розчистити тільки через те, що водії паркувались як хотіли. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Музейні фонди поповнилися новими експонатами. Рівненська митниця передала обласному краєзнавчому музею низку речей старовини. Їх було вилучено під час перетину українсько-білоруського кордону. Серед експонатів монети 18 століття, ордени та медалі Великої вітчизняної війни. Музейників запевнили, що така співпраця буде налагоджена і надалі. З подробицями Алла Сищук.
Загалом близько 300 предметів старовини вилучили митники. Частину подарували київським музеям, а 144 предмети залишилося місцевому краєзнавчому. Серед них монети першої половини XVIII століття часів царської Росії. Є тут колишня західноєвропейська валюта крейцер. Крейцер у перекладі з німецької означає хрест. Ця монета відзначалася хорошою якістю, через що й набула широкого поширення.
Найдавніша там монета є початку XVIII століття, є нагороди російські, радянські, болгарські. Ну, нам ще треба з цими речами працювати, опрацьовувати їх, вивчати. Ну і я думаю, в майбутньому дещо з цього буде експонуватися.
Серед справжніх знахідок є орден Червоної зірки. Це один з перших радянських військових орденів, що вручали за бойові подвиги навіть тим, хто не був громадянином колишнього Радянського Союзу. Ці знахідки вдалося залишити в Україні завдяки пильності митників.
Порушник намагався перемістити його без декларування, без пред'явлення митному органу. Митниця, відповідно, провівши аналіз ризику, виявила даного громадянина, поставила його на митний контроль.
Провела відповідні процедури, і даний вантаж був затриманий.
За словами митників, ця контрабанда мала осісти у Росії, де тамтешні колекціонери платять шалені гроші за старовину. У результаті невдаха контрабандист нестиме адміністративну відповідальність, а музейники поповнили свої фонди новими корисними експонатами. Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Не зупинка, а собача будка. Саме так мешканці вулиці Струтинської називають кінцеву точку 56-го маршруту. Кажуть, місце посадки розвалюється на очах і не витримує жодної критики. Чиновники думку людей розділяють і обіцяють, що з наступного року ситуація зміниться. Де ще рівнянам стане комфортніше очікувати на маршрутку, дізнавалася Тетяна Климчук.
Чекаєш маршрутку – запасись терпінням. Під накриттям цієї зупинки ні від дощу, ні від снігу не сховаєшся і навіть не присядеш.
І хоч небайдужі рівняни поставили на зупинці крісла, на них переважно відпочивають кудлаті друзі. Жителі вулиці Струтинської жартують: зупинка схожа на собачу будку. Найбільше нарікають люди похилого віку. Чи не щодня Микола Майструк чекає тут маршрутку. Він каже, накриття не витримує жодної критики з точки зору естетики та не рятує від опадів.
Це місце розкрите, сквозняки тягнуть. Люди раніше ховалися тут, але обшивка вся спорчена. І дощ є, нема де подітися.
На кінцевій 56-ї маршрутки завжди людно, адже тут поруч і школа, і дитячий садочок. Тож на те, що замість старої дірявої зупинки тут зроблять нову, сподіваються і молоді мами.
Дощ іде, немає де з дитиною пристати навіть. Бажано було б зробити, щоб воно принаймні естетично якось було, а не собаки спали.
З тим, що цю зупинку необхідно облаштувати, в управлінні транспорту та зв'язку погоджуються. Це буде завданням номер один на наступний рік. А поки що чиновники шукають власників будівлі, яка примикає до зупинки, адже розпочати роботу без їхньої згоди не вдасться.
Там є, скажімо, труднощі з будівлею, яка там знаходиться в місці, де розвертаються маршрутки, або та людина буде свою будову приводити до належного санітарного стану, і ми, відповідно, до неї приєднаємо нашу зупинку. Є вже бажаючі зробити цю зупинку, є ескізні варіанти, да? Міський голова погодив нам це діло. От я вірю в те, що до весни там буде шикарна, можливо, одна із найкращих зупинок.
В Рівному за останні 2 роки сучасні зупинки із заїзними кишенями та накриттям з'явилися по вулицях Мірющенка, Дачній, Данила Галицького, Чорновола, Мельника та Коновальця. Облаштували і довгоочікувану зону висадки та посадки по вулиці Макарова, поблизу дитячого відділення поліклініки номер 3. Зупинка поки що без павільйону, але вже до кінця року його обіцяють встановити.
В місті Рівно існує 194 зупинки.
Тільки половина облаштовані автопавільйонами. Там є дві зупинки існуючі з навісами, але вони в надзвичайно непривабливому стані. Це і 6-та гвардійська, і напроти військової частини. Ось до весни ці дві зупинки будуть приведені до належного стану.
А ще чиновники зізнаються, що в першу чергу ремонтують та облаштовують ті зупинки, стосовно яких надходять найбільше скарг від рівнян. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
З 1 листопада в Україні розпочинається реєстрація на пробне ЗНО. Триватиме воно протягом місяця. Коштуватиме один пробний іспит 89 гривень. Процедура проведення максимально наближена до основної сесії і не відрізнятиметься від попередньої. Більше про це Галина Баранчук.
Кожен учасник має можливість зареєструватись для пробних іспитів на один чи два предмети. Саме пробне тестування відбудеться у березневі суботи. Склавши його, кажуть спеціалісти, ви зможете перевірити свої сили, побачити процедуру, психологічно підготуватись, а головне – правильно розрахувати час здачі основної сесії.
Ми щороку, на жаль, маємо випадки на основному тестуванні, що до нас приходять батьки і діти, показують зошит, в якому вони все зробили, і не встигли перенести на бланк відповіді.
На сайті Львівського регіонального центру можна безкоштовно пройти і онлайн-тестування. А ще, каже Лариса Середяк, створено спеціальну комп'ютерну програму для закачування цих тестових завдань на мобільні телефони. Це також можливість готуватись до ЗНО. Пробні іспити будуть проводити у пунктах тестування, які визначать вже після того, як будуть знати число охочих його пройти. І хоча, як кажуть місцеві освітяни, нині випускників на 4% менше, ніж в минулому навчальному році, це на числі учасників ЗНО не позначиться.
При меншій кількості дітей учасників може бути більше, теоретично. Чи буде їх більше практично, не знаю.
Та загалом, кажуть освітяни, тенденція до зменшення кількості охочих здобувати вищу освіту помітна. Так, у 2004 році, коли запровадили тестування, у Львівському центрі зареєструвалось 50 тисяч абітурієнтів. Нинішнього року їх було на 13 тисяч менше. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Буря емоцій, ревнощі, з'ясування стосунків та багато музики. Рівненський обласний академічний музично-драматичний театр завершує підготовку прем'єрної вистави «Моя дружина брехуха» або «Як повернути чоловіка», якою відкриє черговий театральний сезон. Прем'єра запланована вже на ці вихідні. Окрім акторської гри, родзинкою вистави має стати музичне оформлення та декорації. Як проходять останні приготування та чим дивуватиме театр цього сезону, уже знає Оксана Жужельська.
Сполучені Штати Америки, 30-й рік минулого століття. Він інженер-проєктувальник, вона його дружина. Не дуже врівноважена і не дуже вірна. Події розгортаються у двоповерхових апартаментах подружжя. Над цими декораціями театральні майстри працювали кілька місяців. Майже все зроблене своїми руками. З залу вони здаються суцільними і надійними, а насправді дуже ризиковані. Невірну дружину у цій виставі грає молода актриса Оксана Рекуненко. Над роллю працювала 2 місяці, хоча, зізнається, ще є що шліфувати. Окрім безпосередньо гри, Оксана ще традиційно багато співає, а біганину по сходах відточує вдома.
Декорації дійсно складні, але вони цікаві, вони дуже гарні. Рухаюсь не тільки я, ми, в принципі, всі рухаємося в виставі багато. Ну, але ми вже звикли до такого режиму. У мене вдома двохповерховий будинок, тому я натренована.
Загалом у виставі задіяні майже всі молоді актори, тож працювати над нею, кажуть, було легко. Родзинкою постановки має стати і музичне оформлення, яке забезпечує оркестр у повному складі. Протягом 2 годин глядачі почують 20 номерів.
Музика дуже лірична, дуже гарна, тембральна, вона на вухо дуже гарно лягає. Вона не складна музика, щоб було там що таке важко для нашого оркестру театрального, але музика дуже, дуже цікава.
Окрім живої гри, будуть і співи наживо. І якщо для Оксани Рекуненко це звична справа, її голос глядачі чують ледь не у всіх виставах, де задіяна актриса, то для виконавця іншої головної ролі Микити Кондратюка це справа нова. Актор зізнається, було складно, але намагається все робити, як того вимагає режисер. До того ж, є у виставі ще один нехарактерний для Микити нюанс. За сценарієм він страшенний ревнивець, а от в житті навряд чи.
Не одружений, немає дівчини і не спостерігав за цим. Чи ревнивий, чи не ревнивий.
Увесь задіяний колектив над виставою працював 2 місяці. До прем'єри лишились лічені дні, а режисер Володимир Петрів, хоч на репетиції в процес не дуже втручається, все ж, каже, до кінця, як і будь-яка творча людина, незадоволений.
Комедію я ще не робив, і тому для мене це теж певного роду експеримент. Така комедія, вона складна, бо вона вживу співають актори дуже багато, зайнятий оркестр.
То чим, зрештою, закінчаться сімейні чвари і чи була взагалі зрада, глядачі дізнаються, завітавши на виставу.
Ходила ти учора в ресторан. Тобі. Затягуйте! Тобі.
Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Загалом цей театральний сезон обіцяє бути насиченим. Окрім цієї вистави, у храмі Мельпомени обіцяють підготувати ще 5 прем'єр і на великій, і на малій сценах. Найближча для найменших поціновувачів буде вже під Новий рік. Світський захід тривалістю 3 дні. Вже в п'ятницю в обласному центрі стартує перша у Рівному модна подія Fashion Time сезону осінь-зима 2013-2014. Цього разу організатори змінили формат і місце проведення заходу. Усім глядачам обіцяють чимало колекцій як одягу, так і аксесуарів, і місцевих, і запрошених дизайнерів. Речі для себе зможуть придивитись чоловіки і жінки, дорослі та діти. А завісу восьмого Fashion Time привідкриє Оксана Жужельська.
Замість одного модного вечора – три. Восьмий Fashion Time стане першим кроком до створення тижня моди у Рівному. Зазвичай свято проходило в органному залі, але цього разу організатори змінили і місце проведення.
Перші 2 дні будуть тут. Ми його називаємо Fashion Hall Art Models на третьому поверсі в City Hall Манхеттен. А третій день буде на другому поверсі в City Hall Манхеттен. І він буде максимально адаптований під саме цю подію. І основний, можна сказати, захід або той, до якого плюс-мінус звикли.
Головною родзинкою має стати близькість і моделей одягу, і дівчат, які його демонструватимуть до глядача. Кожен зможе роздивитись навіть найдрібніші деталі. Серед представлених колекцій постійні резиденти та друзі фешн-тайму, українська марка ділового одягу «Спейс» та «Інтерстиль», відомий дизайнер Фелікс Родіонов та народна майстриня Зоя Романова.
Окрім тих моделей, що ми ще будемо показувати, я зробила невеличку колекцію свиток, як я їх називаю, тобто моделі сучасних на основі верхнього народного одягу.
Крім того, свої осінньо-зимові віяння моди представлять гості з Луцька та Львова. Буде також одна колекція чоловічого одягу, дитячі вишиванки, годинники для дорослих та дітей і останні тенденції для модниць продемонструє торгова марка «Моніка Річі».
Конечно же, синий цвет будет и клеточка в этом году. Широкая, узенькая клеточка, любая клетка. Платье в пол, юбки в пол.
Усі образи створюватиме вже традиційне для фешн-тайму тріо стилістів та візажистів. А організатори обіцяють, окрім моделей одягу, показати на подіумі і своїх ще юних, але вже найкращих моделей дівчаток. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У Рівному вручили премію Валер'яна Поліщука. Уродженець села Більче, що у Демидівському районі, у 1937-му він став жертвою сталінських репресій та увійшов в історію вітчизняної літератури як представник так званого розстріляного відродження. Цьогоріч лауреатом премії імені Валер'яна Поліщука став поет Анатолій Криловець.
Рівненський письменник Євген Шморгун почав цікавитися творчістю Валер'яна Поліщука ще в студентські роки. Тоді, каже, знайти інформацію про земляка було вкрай складно.
Рив багато, дещо нарив і спричинився до Того, що ім'я Валеріана Поліщука повернулося в українську літературу.
Вручення премії Валер'яна Поліщука поєднали з поетичними читаннями. Свої вірші могли прочитати всі бажаючі.
Ми даємо можливість долучитися до цього свята поетам Рівненщини і аматорам, і членам спілки письменників. Ми намагаємося, щоб це свято до нього більше долучалось саме літераторів.
Премія Валер'яна Поліщука має понад 20 лауреатів. Їх визначає обласна організація спілки письменників спільно з адміністрацією Демидівського району, де, власне, і народився митець. Цьогоріч лауреатом премії став поет та літературознавець Анатолій Криловець за книгу «Поезія взаємне почуття».
Книжка поезії «Взаємне почуття». Складається вона із двох розділів. Вийшла вона торік у видавництві «Волинські обереги». В цю книжку увійшли інтимні твори і твори такі іронічно-епатажні.
Переможця нагородили почесною медаллю спілки письменників, грошовою премією та дипломом. Ольга Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Перша божественна літургія у храмі всіх святих землю Волинську просіявших відбулася 10 років тому. Прихожани починали молитися у невеличкому тимчасовому приміщенні. Неподалік зводили собор. Нині його будівля стала окрасою спального мікрорайону Північний, що у Рівному. Точної дати завершення будівництва храму ні влада, ні духовенство не називають. Тим не менше, іменини церкви віряни відзначили урочисто. З подробицями наші кореспонденти.
У храмі всіх волинських святих престольне свято згадують преподобних Іова та Амфілохія Почаївського, Федора, князя Острозького та багатьох інших.
Святых угодников земле Волынской просиявших, и же и память ныне совершаем, и всех святых своих.
Прихожани радіють, місце, де вони можуть молитися, неподалік від їх осель. Нині на Північному проживає понад 40 тисяч людей. Будівництво житла тут не зупиняється. Очевидно, з часом збільшиться і число тих, хто відвідує церкву.
Ходимо до церкви з дня її заснування. Ходимо щонеділі.
Першу і другу дитинку намагаємося водити до причастя, бо обох хрестили в цій церкві. І ці священники вхожі до нас в хату, вони освячували нам квартиру.
На дні народження церкви духовенство, керівники міста та області. Їх запросила місцева громада. Усі разом ідуть хресним ходом навколо храму, потім традиційні подарунки, нагороди від духовенства та святкова трапеза.
Прекрасний день, такий наш ювілей, і він співпадає з 1025-річчям хрещення Русі, то це подвійне свято для нашого міста і особливо для прихожан цього святого храму.
По 70 тисяч гривень впродовж останніх років виділяє міська казна на зведення храму. А ще участь в його будівництві беруть благодійники та віряни.
Ми, дякуючи спільними трудами, вже, як ви бачите, майже на грані завершення будівництва нашого гарного, прекрасного собору.
Представники влади обіцяють на півдорозі не зупинятися. Сподіваються, що роботи із внутрішнього оздоблення храму вдасться завершити за 5 років. Планують облагородити і навколишню територію.
Ми чекаємо, коли залиють фундамент дзвіниці, щоб не їхали великі машини. І в наступному році оця дорога і два отих великих панельних будинки, всі двори будуть заасфальтовані. З того боку ми в цьому році все поасфальтували.
Коли будуються храми, коли розбудовується місто, мене радіє серце. Це дуже добре.
Крім того, неподалік церкви має з'явитися дитячий майданчик, а на протилежному боці паркова зона для відпочинку літніх людей. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить. До побачення.